Зараз розпочався освітній процес за змішаною формою навчання. Ми, як представники Державної служби надзвичайних ситуацій, слідкуємо за безпекою, як проходить цей навчальний процес. У свою чергу ми консультуємо, надаємо інформацію, як діяти у разі надзвичайних ситуацій, так що, що зробити, щоб їх попередити, так, та інформуємо діток про наявні небезпеки, які, на, на жаль, наразі є у нашій області. Сьогодні ми працювали з восьмим класом, розповіли їм про вибухонебезпечні предмети, розповіли їм принцип дії, що робити, якщо у разі їх виявлення, так, які території є небезпечними наразі на сьогодні, що робити, аби не натрапити на ці вибухонебезпечні предмети. Також ми відвідали першокласників, так, надали їм зошити, цікаві ігри, наліпки, так, повчальні, які нададуть їм в ігровому стилі, так, вирішення також поводження з небезпечними ситуаціями, так, з небезпечними предметами, правильність дій у разі їх знаходження. Ми кожного дня надаємо консультативну допомогу, ми знаходимося тут, допомагаємо і вчителям, і діткам, так, щоб забезпечити повну безпеку у цьому навчанні.